Привіт, дорогоцінні! Господь, Він закликає нас, щоб ми жили по совісті. І спочатку так і було. Перші люди, вони жили по совісті, але потім вони почали, почали грішити, да, і Господь дав закон, але і законом також. Закон не виправдав себе, так, і у, на сьогоднішній день час благодаті для того, щоб ми могли нашу совість відновити, для того, щоб ми могли дійсно е, жити в святості, так, жити як діти Божі. Ісус прийшов, Він поклав своє життя, Він віддав своє життя, щоб кожен з нас міг покаятися і піти на небо. Ось, не понижаючи, да, стандарти Божі, треба жити.